Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Так, наразі дуже багато говориться про ядерну зброю, яку Росія загрожує, погрожує застосувати проти України. Давайте подивимось. Там про якісь ядерні доктрини, там цей недоумок говорить Путін. Так, дивимось. Чи є реальна загроза застосування ядерної зброї з боку Російської Федерації проти України? Давайте на жовтень дивимось. Протягом жовтня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, знову ж таки, дивіться, ця карта говорить про те, що вони маніпулюють. Перевернутий повішений, він е, говорить про те, що, по-перше, вони хочуть показати картинку хазяєва положення, знаєте, як то говорять. Але все ж таки тут для них ситуація подвійна. По-перше, вони е, якби тільки можуть танцювати, погрожувати, маневрувати, керувати ситуацією, а в той же самий час вони усвідомлюють, що незрозуміло, як їхні махінації, маніпуляції тими об'єктами ядерними може, може піти, ну, тобто, як воно відбудеться для їхніх, для їхньої сім'ї, по, сім'я по території, скажімо так. Окрім того, я хочу наголосити на тому, що якби ж ця карта була так, тобто це повна ресурсність, і вони можуть керувати цією повною ресурсністю так, як вони хочуть. А ця карта, вона перевернута десятка пентаклів, говорить про те, що ну, немає там тої, скажімо так, повної чаші, тої зброї, немає тої повної ресурсності, з огляду на яку вони можуть робити вибір і, ну, тобто робити вибір стосовно певної ситуації, певного напряму, куди її застосувати, скільки її застосувати. Тобто в них немає достатньої кількості тих, тих ресурсів, тої зброї, якими вони б могли так розпоряджатися, так би, як вони би хотіли. Тобто, знову ж таки, їм залишається лише показувати вид, що вони е, можуть просто погрожувати, можуть просто показувати, тобто, знаєте, дражнити, іншими словами, дражнити, маніпулювати, шантажувати.
А по-перше, в них немає тої, тої кількості і саме тої зброї. А по-друге, вони можуть підміняти поняття. Вони ще розуміють, що яка реальна загроза йде для них, тому що не зрозуміло, в якому напрямкові воно піде. Але, так би мовити, марку свою вони будуть тримати. Тримати. Так, ну, знову ж таки, вони можуть показувати, що в нас все готове, ми в будь-який момент за-, за-, запуляємо її наверх. Тобто, розумієте, це просто така от спроба загострити ситуацію з метою мобілізувати усі наші сили, щоб ми не спали вночі, щоб ми жили на погото-, на поготові якоїсь катастрофи. Ну, в такому плані. Ну, іншими е, словами, можна ще сказати, що вони таким чином якби обороняються, нападаючи. Ну, ось так в мене виходить. А тепер дивимося, чи є реальна загроза застосування атомної зброї з боку Білорашки проти України. Ну, адже, ну, скажімо так, Лукашенко, він сказав, що якщо там щось там трапиться на його території, то він застосує ядерну зброю проти НАТО. Ну, тобто, якщо НАТО там е, якусь активність проявлять проти Білорусі, то значить і Білорусь застосує ядерну зброю. Але ж, ну, вони ж підміняють поняття. Ви ж самі знаєте, що е, вони всім доказують, всім доводять, намагаються якби показати, що вони нібито воюють з НАТО, а хоча вони воюють з Україною. Ну, давайте подивимось, чи є реальна загроза застосування ядерної зброї з боку Білорусі проти України протягом жовтня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Маніпуля... Знову, дивіться, от аналогія, що тут з боку Росії, бачите, оцей знак, знак нескінченності. І оцей маніпулятор також, знак нескінченності. Тобто, знаєте, тою своєю чарівною паличкою він маніпулює, він показує, він створює якусь виставу, ілюзію, намагаючись показати, що вони керівники ситуації. Але знову ж таки, це маніпуляція з метою, знову ж таки, загострити ситуацію і показати, як вони на поготові на будь-яку дію відповісти протидією. Тобто, знаєте, вони показують вигляд, що вони так працюють, що вони працюють, планують, що вони Розробляють якісь там плани, стратегії, ну, в такому плані. Але це іде така от маніпуляція, іде спроба показати якесь бажане за дійсне. Ну, бачите, аналогічні карти. І знову ж таки намагаються тримати все під контролем. Карта, е, карта орківських військових. Ну, тут територія Білорусі, і знову ж таки, це навіть не, не білоруси будуть, ну, скажімо так, не білоруси грозяться застосувати ядерну зброю, а рососійці нібито під керівництвом е, Лукашенко. Ну, рососійці переодягнені, е, тобто це дійство показують, розумієте, концерт, дійство, вистава е, з перевдяганнями. Ну, ось так. Що ще спитати? Що ще спитати? Навіть не знаю, що ще спитати. Ну, відповідь, бачите, це маніпуляція. Це спроба видати бажане за дійсне, підміна понять і маніпуляція. Давайте тоді ще в рамках цього відео подивимось, чи є загроза для атомних електростанцій України. Загалом подивимось, чи є загроза атаки з боку Росії на атомні електростанції України, ну, протягом жовтня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Так, зацікавлені, зацікавлені, скажімо так, розширити сферу свого впливу, знову ж таки, за допомогою маніпуляції, але маг перевернутий, він більше показує фокуси, ніж він реально діє. Якби так було, то так. Але, знову ж таки, він показує, що він може на щось повпливати. Він показує, що він може всунути свій ніс туди, куди не потрібно, намагаючись шантажувати цією темою. Маніпулювати, лякати буде, якісь провокації робити буде. Ну, бачите, вежа перевернута. Вежа перевернута говорить про те, що щось намага... буде, ну, наші захисники будуть намагатимуться уникнути. Якась буде ситуація на е, грані, на грані чогось, на грані втілення е, дії в реальність. Розумієте? Тому будуть вони, знаєте, щось в міліметрі, щось в сантиметрі. Будуть вони показувати, що вони дуже зацікавлені цим. Ну, якась, якесь таке дійство може повторитися.
Може повторитися. Ну, це от протягом якогось тривалого часу вони створюють важку ситуацію з провокаціями. Щось буде загрожувати, загрожувати буде. Давайте подивимось м, окремо. Я думала окремо відео зробити, але ладно. Давайте окремо. Чи є загроза пошкодження або загроза м, терактів на Запорізькій атомній електростанції протягом жовтня місяця дві тисячі двадцять четвертого року? Чи планують орки е, здійснити якусь провокацію або теракт на Запорізькій атомній електростанції? Ну, дивіться, знову, дивіться, випали, знову цей маг. Будуть вони маніпулювати, будуть вони, ну, скажімо так, ну, тримають вони в заручниках цю Запорізьку атомну електростанцію, намагаючись вчити нас чомусь, намагаючись встановлювати свої маніпулятивні е, правила. Підміна понять знову йде. Маніпулюють і дивляться на реакцію, маніпулюють і щось скажуть, дивляться на реакцію, як ми на це відреагуємо. Як ми на це відреагуємо. Ну, тепер далі дивимось, чи є загроза для Рівненської атомної електростанції з боку Росії протягом жовтня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, я вам так хочу сказати, загроза є, провокації, карта смерті перевернута. Ну, дивіться, якби е, паж тут, дивіться, перевернутий, смерть перевернута. Смерть перевернута, це говорить про таку затяжну ситуацію, токсичну болото, таке затяжне болото, з якого дуже важко вибратися для того, щоб здійснити якісь зміни. Або для того, щоб попередити якісь зміни. Знаєте, от по пажу щось будуть вони намагатися зробити, і вони планують щось. Планують зробити якісь, знову ж таки, провокації. Провокації, але ці провокації не дуже, не дуже такого, скажімо, вдалого характеру.
Якусь шкоду вони там можуть е, наробити, якусь шкоду. Зупинка змін зупиняється, якби йде перешкода для зупинці змін. Тобто, іншими словами, зміни можуть бути шляхом планування з боку ворога. Вони щось планують там. Але іншим чином можна сказати, що вони планують зробити провокацію, налякати, в той же самий час уникнути якихось незворотніх змін. Тобто це, знову ж таки, іде провокація. Ну так, знаєте, маніпуляція, провокація, шантаж. Ну, якщо взяти тут, бачите, можуть бути якісь неприємні моменти, розсипання. Оця от ресурсність, вона розпадається, от цілісність розпадається шляхом якоїсь цілі, через ціль, яку обрав ворог. Можливо, щось біля, ціль якась може знаходитися біля цієї станції. Вони щось планують таке от зробити, щоб налякало. А ну, чи вийде в них? А ну, амбіції є, будуть загострювати ситуацію. Будуть загострювати ситуацію. І ви знаєте, в чому може бути? От в мене ця карта, от двійка кубків пряма. Це коли м, іде взаємодія між двома об'єктами. Наприклад, в повітрі щось одне летить, інше в нього вдаряється. Знаєте, от як е, кубки вдаряються. Так само в повітрі вдаряється один об'єкт об інший. Тобто вони б'ють, наприклад, дрони, ракети, наші відбивають, і ось виходить така от, вибачте, ну в мене так воно програється. Якщо перевернуто, то щось може бути упущено. Може, упущений був момент для того, щоб щось збити, розумієте? Що може бути? Без повітряної тривоги може бути якась провокація. Або спочатку щось загострюється, потім повітряна тривога. От, от ось так воно. Але в них є така ціль, якась є там ціль. Тому будьте, будь ласка, обережні.
На мою думку, біля цієї станції є якийсь ресурс. Ну, далі дивимось. Хмельницька атомна електростанція. Чи є... Так, воно, що там? Ухід, ухід. Так, ну, не перевернулося. Давайте я витащу. Так, Хмельницька атомна електростанція. Чи є загроза з боку Росії протягом жовтня місяця дві тисячі двадцять четвертого року? Так, випав. Ну, розпадання блокується. Розпадання блокується. Тут виходить, що будуть щось, щось блокувати. Знову може виникнути ситуація, коли десь з двох напрямків може щось наближатися. Будуть це попереджати. Ця карта може означати от передсвітанковий час або коли сонце сідає. Знаєте, там, що там є нове? Що там є нове? Щось там є нове, і це будуть захищати наші. Якийсь новий об'єкт. Ну, там захищають. Захищають. Десь воно може, щось можуть збити, і воно впаде в інше місце. В інше місце. Бачите, тут іде захист, захист реальний. Тобто, знову ж таки, це провокації. Далі. Південноукраїнська атомна електростанція протягом жовтня місяця дві тисячі двадцять четвертого року, чи є реальна загроза з боку Росії для цієї атомної електростанції?
О, дві як одна. Там є загроза, що якісь такі підкилимкові дії можуть бути, не, не на показ. Підкилимкові дії не на показ, в яких задіяні і військові, і, і не військові. Підкилимкові дії – це може бути щось внизу в воді знаходитися. Таке, що е, може, ну, спричинити вогонь під водою. Ну, я хочу так сказати, загроза є, тут іде блокування тиші, блокування тиші, або тиша блокується, усамітнення також, як, щоб її усамітнити, ізолювати, щоб залишитися без участі, то тут блокується внаслідок того, що щось може е, спостерігатися у повітрі неподалік цієї станції. Окрім того, окрім того, проблеми зі світлом там можуть виникнути. Проблеми зі світлом. Тобто, знову ж таки, загроза для е, цієї станції є, для південноукраїнської. Ну, дивіться, тут карма, бачите, карта карми випадає, карта долі. І по долі вона не, ця станція, вона не в вигідній позиції. Важка ситуація. Тому, ну, ось так в мене виходить. Ну, я дуже хочу помилитися. Нехай все буде добре. А тут, дивіться, тривалий час втрата. Тривалий час втрата. Ну, на тій станції якісь проблеми, проблеми зі світлом. Ну, тобто, щось там може таке статися, що вимкнеться щось. Вимкнеться, буде втрата. Довготривала втрата. Холод, нема світла.
Ще й карта карми випала. Це вищий суд. Тому треба бути обережним. Треба бути обережним. Ну, ось так в мене вийшло. Ну, давайте подивимось, чи вдасться ворогу втілити свої плани в, в реальність. Взагалі, стосовно... Буду, чи будуть, чи буде ворог задоволений своїми діями? Давайте так. Чи буде ворог задоволений своїми діями стосовно атомних електростанцій? Ну, якщо дослівно, от бачите, от, м, сумніви, в нього сумніви, які е, відкривають очі для, для нового або розв'язують руки для нового суму, скажімо так. Він не буде задоволений все одно. Хоч одне потішить. Як би там не було, віримо в наші Збройні Сили України. Ну, бачите, все ж таки колесо фортуни, воно знову ж таки випало. Будуть шукати тих, хто наводить. Особливо це там, де південноукраїнські атомні електростанції, там є люди, є люди, які допомагають ворогу, знайдуть, знайдуть якихось людей. Будуть шукати тих, ту третю силу, бачите, постійно ці шпіони, ці всі, будуть шукати ту третю силу, яка допомагає ворогу, яка наводить ці точки. Хоч одне тішить. Ну і знову ж таки, що тут ще можна сказати? Що з одного боку ворог буде незадоволений, з іншого боку він, знаєте, запустить нову хвилю небажаних гостей. Тобто, не дивлячись на, ну, от їх будуть ловити, їх будуть ловити, цих гостей, не дивлячись ні на що. Ну, в такому плані. Ну, ось так в мене виходить. Я сподіваюся, що я доступна, все розказую. Я сподіваюся, що ви мене чуєте. І дякую вам за ваші перегляди, за ваші коментарі, за ваші лайки, підписку. Будемо сподіватися тільки на найкраще. Віримо в наше Зе Се У. До побачення!